Ось читаю зведення Генерального штабу, що впродовж доби наші воїни знищили п'ятсот п'ятдесят окупантів, а всього з початку широкомасштабної війни майже сто п'ятдесят тисяч. Скільки потрібно ще вбити московитів, щоб тамтешнє суспільство на болотах замислилося бодай? Ви колись казали, що минулого року треба десь близько п'ятдесяти тисяч.
Так, коли я на початках говорив п'ятдесят-шістдесят московитів заб'ємо і, власне, в принципі, почнуться якісь рухи, я передбачав, я не врахував поріг терпимості. Я це позиціонував на війну афганську. І, власне, коли загинуло більше десяти тисяч тоді совєтських солдат, матері, дружини, батьки виступили проти, і достатньо серйозно це спонукало фактично до розвалу, це підвело до розвалу Радянського Союзу. Тобто цінність людського життя я оцінював по вісімдесятих роках минулого сторіччя Радянського Союзу. Тобто на кожного вбитого, як правило, троє поранених, із них двадцять відсотків це важко поранені, які не можуть уже приймати участь в бойових діях. Тобто до ста п'ятдесяти тисяч треба ще додати дев'яносто тисяч. Це важко поранених, там без руки, без ноги, півголови немає, <clears throat> які вже не можуть.
Ну і виходимо на
Тобто фактично виведено із ладу мінімум двісті сорок тисяч московитів, не сто п'ятдесят, якщо взяти за цифру сто п'ятдесят, двісті сорок. І це не є межою терпимості.
поріг.
Фактично, якщо ми подивимося опитування навіть в Москві, навіть в Санкт-Петербурзі, то більше сімдесяти відсотків цього біосміття підтримує так звану спеціальну воєнну операцію. І фактично знищення живої сили може привести не переосмислення цінності їхнього життя, а до оселення страху бути вбитим, бути знищеним. Тобто, скільки для цього потрібно, важко сказати. Я переконаний, що якщо в підрозділі відсотків шістдесят є вбитими, пораненими, то уже цей підрозділ, отих тридцять-сорок відсотків, сорок-п'ятдесят відсотків вже не будуть воювати. І завдання сьогодні оселити страх у тих, хто йде вбивати українців. І тільки після цього наступить руський бунт, безсмисленний і безпощадний. І після цього буде завершення війни.